Так, ну що, давайте розберемо дату народження <clears throat> 26 листопада 1997 року. І перше, що ми бачимо, це число розуму, тобто ваш день народження. 2 плюс 6 – це 8. І вісімка – це в нас завжди про силу, про лідерство, про вміння брати відповідальність і взагалі організовувати інших. Ви ніби такий природжений керівник. Але у мінусі ця енергія може давати такий надмірний контроль і взагалі, коли хочеться тримати все в своїх руках і навіть, можливо, трішки давити на інших. Дивимося далі. Ваше число дії, вся сума всієї дати народження. У вас дев'ятка, і це означає, що ви дуже-дуже мудра, ви дуже добра, бо це число таке гуманне. Ви взагалі дієте через допомогу інших і через сенс. Для вас дуже важливо бачити, що ви робите щось значиме. Якщо цього сенсу немає, то ваша енергія, у вас немає енергії, ваше здоров'я пропадає. І у мінусі дев'ятка може занурювати вас у роль такої жертви. Я для всіх, а мене не цінують. Так, наступне ми поєднуємо дві енергії, вісім розум і дев'ятку дію, і в нас виходить вісімка, і це реалізація. Тобто і мислити, і діяти ви дуже масштабно. Ваш шлях реалізації знову через вісімку. Це про фінанси, це про організацію, це про керівництво, власні проекти. І це важливо. У поєднанні з дев'яткою це має бути не просто я заробляю і керую кимось, а має бути, що ви повинні створити щось дуже-дуже значиме для інших, а не тільки в свою користь. І останнє число – це число підсумку, і у вас вона сімка. Сімка – це про глибину, про аналітику, взагалі про це духовне число. Тобто у фіналі життя головне для вас – це не статус і гроші, а внутрішня мудрість, знання, які ви будете передавати іншим. Якщо взагалі подивитися по сферах, почнемо з стосунків. У стосунках ви дуже сильна, надійна, вас бачать як людину, на яку можна взагалі спертися, покластися. Але часто є ризик, що ви берете на себе занадто багато і керуєте навіть там, де не потрібно. І ваш урок тут баланс між контролем і довірою до людей. У сім'ї ви та людина, яка може бути дуже такою опорою для рідних, але важливо пам'ятати, що ви не повинні тягнути це все на собі. Дозвольте іншим також брати відповідальність за своє життя. З приводу роботи і грошей, тут у вас прям величезний потенціал, тому що вісімка і дев'ятка вказують на бізнес, на фінанси, на управління, а також на сфери, де є користь для інших. Це може бути навчання, вчитель, консультант, якісь спільні соціальні проекти. Але просто заробляти вам буде цього мало. Вам потрібен взагалі такий сенс у справі, інакше ви будете дуже швидко вигорати. З приводу особистого розвитку, то ваше завдання – це поєднати матеріальне і духовне, вміння і будувати, і заробляти, і водночас знаходити глибину і розвиватись внутрішньо. Саме цей баланс буде робити вас такою цілісною. Взагалі, які уроки у вас по життю? Перше, це вам потрібно навчитись довіряти іншим і не тримати все під своїм контролем. Друге, це не жертвуйте собою заради інших. Пам'ятайте, в першу чергу це ви. Третє, використовуйте свою силу не для тиску, а для того, щоб надихати інших. І четверте, обов'язково розвивайте свою глибину, духовні практики, знання, аналітику. Взагалі, які поради для вас? Дозвольте собі делегувати, шукайте сенс у роботі, тоді і гроші у вас будуть, і енергія буде приходити до вас сама. І обов'язково слухайте свою інтуїцію. Сімка в підсумку – це дуже сильно у всьому. У стосунках вам потрібно навчитись довіряти, бо саме там у вас буде найбільший розвиток. Якщо сказати таким одним реченням про вас, то ви людина взагалі сили і мудрості. Ваш шлях – це не просто досягати, а залишити після себе щось таке цінне, знання, якийсь досвід, якийсь приклад, взагалі, як можна жити у силі й гармонії. І знаєте, це лише такий короткий розбір вашої дати, і у повній консультації «Карта життя» я взагалі дивлюсь дуже глибоко ваш фінансовий код, любов, стосунки, здоров'я, кармічні задачі, ваш особистий рік взагалі, прогноз на рік, на місяць, на день.